Де стріли чути, де сітки світ уже полягло, тихо тих і залунало, Христос родився, Його! Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його! Донецька нічка, опохна свічка і ворогам всім людям. Солдати колядувати, Христос родився, в славі мойого, стали солдати, колядувати, Христос родився в славі мой, а в тернополі маленька оля, з фронту чекає татка свого, ручки складає з